Адвент-календар від M and M's, подивимось, це топ за свої гроші або фігня. А ще в мене є ось такий пакуночок від Рошен за сімсот гривень. Розмір в нього такий величенький, я думаю, тут сантиметрів п'ятдесят це точно. Важить він чотириста шістдесят три грама, нормально. Такий він, знаєте, дуже хліпенький. І тут ще, знаєте, що є? Місце для кріплення на стіну. Як він буде висіти, я не знаю. І бонусом тут ще йде календар. Починаємо з першого віконця. Поїхали. Маленький снікерс. Ну, а точніше просто цукерка. Відкриваємо другий Марс. У третьому в нас Milky Way. О, це ексклюзив, я їх у магазині не бачив. Четверта Баунті. Щось вона взагалі маленька. В п'ятому у нас... Ну що це за упакування? Тут вони спалили, що у великому лежить. Повтор, снікерс. Так, шоста велика, у нас тут Skittles. Красненький. Я люблю зелений. У сьомій в нас Твікс, його, до речі, не було. Я щось не розумію. З кожною клітинкою цукерки будуть становитися все менше і менше. У восьмій теж Milky Way. Дев'ята, десята. У дванадцятій ми вже знаємо, що там. Зелений Skittles. В принципі, дуже безпонтово, тому що багато повторів. Тут у нас знову Skittles. А де M and M's? І остання двадцять п'ята клітиночка. Що в нас тут? M and M's. Отак, одну пачку поклали, тому що він дорогий, зажали, блін. Рахую і кажу вам ціну на це добро. Вийшло чотири Баунті, чотири Твікса, аж п'ять Марсів, чотири Milky Way, чотири Снікерса, три Скітлса і один M and M's. Слухайте, ну в принципі непоганий адвент, але якось, знаєте, скучно. Ну хоча б KitKat був. І купив я його за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А цей скарб від Рошен коштує аж цілих сімсот, і зараз ми його розпакуємо. Але це ви побачите у наступному відео.